Дивіться, щоб витягнути вал фрикціону, по інструкції нам необхідно витягнути ось цей вал. Викручується тут штифт, витягується назовні, вал виштовхується туди, звільняється ця вилочка, ми получаємо доступ до шплінтовочного кільця, яке знаходиться на кінці вала. Розбираємо це все, мучимося, але ми не шукаємо легких путів, шляхів, ми шукаємо дуже легкі. Тому ми просто переключаємо цю вилочку важелем включення фрикціону на реверс. Вилочка переміщається максимально близько до перегородки, здвигає цю муфту, це муфта, яка перемикає прямий зворотній хід, перемикає її сюди. Ми маємо можливість здвинути, видавити вал фрикціону трошки назовні, на декілька сантиметрів. В цей час ми переключаємо вилку, переключаємо важіль фрикціону в прямий хід. Вилка здвигається в іншу сторону. У нас з'являється ось цей вільний проміжок між підшипником, який сидить в цій перегородці, і цією муфтою, хренью цією. Ми знову здвигаємо муфту так, щоб підшипник вийшов із своєї посадки і ось цієм, цим вільним місцем припіднявся, вперся вверх ось цієї посадки. В цей час ми в прямому ході тримаємо вилку і, рухаючи туди-сюди вал, подрочуємо його туди-сюди, ми можемо зняти, зняти цю муфту з вилки, не розбираючи всього цього.